Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас черговий агрогороскоп садівника на червень 25 року, час київський. Так, у червні дуже багато справ в саду, і давайте ми розберемося, коли що краще робити. Будьте уважні до рослин своїх в саду. Ті, що рослини, що пройшли заморозки і морози, можуть показувати себе вже як наче загинули, але дайте можливість їм, щоб вони все-таки знайшли силу, запасний варіант і хоч з якоїсь бруньки дали нову гілячку і нова рослина, щоб далі працювала. Тому не обрізайте все підряд і не спішіть повністю викидати ці рослини. Дуже важливо, щоб була вегетація, повинні бути листочки, і ми робимо все для того, щоб з'явилися ці листочки і почався процес вегетації, зросту і життя рослини. Ну що ж, давайте розглянемо, які справи ми можемо зробити в червні в саду. Це у нас перше, там, де, до речі, є гарний приріст і рослини не були побиті морозами, першого можна проводити щеплення, це лев, і захист рослин біопрепаратами. Другого в Діві можна проводити укорінення живців, але, будь ласка, завершіть цю роботу до 19 години вечора, другого. Третього до 19 години вечора нічого не робимо, можна з бур'янами боротися. А після 19 можна займатися продовженням цього агроприйому, укоріненням живців, тому що у нас перехід місяця з першої в другу фазу буде якраз третього, а розпочинається він другого. Четвертого до 9 години ранку ще можна проводити укорінення живців. Далі місяць перейде в знак Терези о 16:39, і в цей час ввечері вже просто треба займатися захистом рослин біопрепаратами. Дуже важливо біопрепарати, тому що рослини замучені буквально цими погодними умовами. І не мульчуйте, будь ласка, під деревами всю ділянку, там, де у вас рослини ростуть в саду, не закривайте ґрунт, нехай він прогріється. Він ніяк не може прогрітися. Тому, будь ласка, ці роботи поки що відкладаємо. Навіть якщо буде тепло, чекайте, щоб добре прогрілася земля. Краще взяти сапку, пошарувати, пройтися по городі і по садочку, і зробити доступ повітря до корінців рослин. Ну, що можна зробити 5 та 6 в Терезах? Це вже два гарних дня можемо висадити саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. Закрита коренева система – це іде вегетація цієї рослини.
Це посаджена рослина ще маленькою або посіяне насіннячко, і зростає ця рослина в горшочку або з живця. І тут уже сформована коренева система, і земля тут є. І тому оце закрита коренева система саме така, а не те, що взяли вам рослину, закутали коріння плівкою і сказали, що це закрита коренева система. Будь ласка, знайте, як це звучить правильно і як це повинно бути правильно. Не забуваємо, що ми повинні проводити далі захист біопрепаратами. Причому робимо, зараз треба підтримати рослини від шкідників в першу чергу, далі від хвороб. Біопрепарати, тому що рослини дуже-дуже замучені, дуже слабенькі, їм треба допомагати. Наступний період гарний для поливів та підживлення органічними добривами. Місяць зростаючий буде в знаці Скорпіон 7 та 8 і вранці ще 9. А уже з 10 години 44 хвилини 9 червня вже почнеться спалений шлях місяця і буде продовжуватися він 10, 11 сама повня, 12 та 13 до 10:44. Тобто 13 в Козерозі після 11 години можна, 11 години ранку, можна проводити щеплення, посадку саджанців з закритою кореневою системою, можна нарізати живці та укорінювати. І продовжуємо ці роботи до 9 години ранку 14 червня. Далі будуть працювати вже після 14 години енергії Водолія. Вони і раніше почнуть вже заходити в знак Козоріг, де навіть чому ми до 9 години ранку повинні зайнятися щепленням і укоріненням живців. Не чекаємо 11 години 54 хвилини і не чекаємо 14 години. Ми нагадуємо, що є золотий час кожного знака, особливо знаки, які дають нам добрий результат. Це в нас Козоріг та Телець. І інші знаки. І тут у Водолії у нас вже 15-16 можна займатися обрізкою садових рослин, зеленими операціями і захист проводимо біопрепаратами. Увечері 16 можна займатися поливом, тому що місяць перейде в знак стихії води. До речі, у нас є окремі агрогороскопи для поливів та для підживлення рослин, не тільки садових, а й інших. 17 та 18 гарний час для поливів та підживлення органічними добривами. 19 та 20 добрий час після 10 години 19 і 20 для того, щоб провести щеплення. Овен гарний час для цього. І займаємося обрізкою саду та зеленими операціями. І захист, якщо необхідний, будь ласка, складіть щоденник, і система повинна бути не просто профілактика, тут система повернення рослин до життя.
Наступний період у нас дуже гарний, знову ж таки, телець, для того, щоб ми його використали для щеплення, для укорінення живців, для посадки саджанців з закритою кореневою системою. Чим дуже гарна закрита коренева система в горшках, в ємностях рослина росте, вегетація продовжується. Можна тільки взяти, перевалити як розсаду уже в те місце, де буде рости, в ту ямку, яку підготували. І далі буде йти розвиток рослини, і буде дуже добрий результат. Оце дуже важливо знати. І знову ж я таки, бачите, підказую і кожен раз і ще раз, ще раз нагадую. І це можна робити. До речі, закрита коренева система дозволяє в гарні періоди весни, літа та осені проводити таку посадку. 22-го теж можна провести щеплення, укорінення живців, обрізку та зелені операції і посадку саджанців. Уже 23-го, 24-го починається складний період гекати перед молодиком. До речі, 23-24 близнюки можна займатися обрізкою саду та зеленими операціями. Є окремі гороскопи, будь ласка, дивіться. А 25-го, 26-го це гарний час для поливів, тому що тут знак у нас стихії води. А 27-го місяць перейде уже в знак Лев. І тут після 13-ї години краще всього проводити вже щеплення і захист біопрепаратами увечері. Щеплення продовжуємо 28-го і вранці 29-го. Захист біопрепаратами. Ще раз нагадую, тому що це дуже важливо для рослин, щоб вони повернулись до життя. 29-го вже ввечері можна займатися укоріненням живців, це діво вже, займатися поливами та підживленнями будь-якими добривами. І продовжуємо ці роботи 30-го. І можна висаджувати саджанці декоративних рослин з закритою кореневою системою, квіткових, декоративних рослин, навіть хвойних. Все це йде перевалка, розсадна перевалка деревних рослин в саду. Ну що ж, давайте ми зараз от таким чином весь аграрний гороскоп садівника на червень виставляємо на екран. Будь ласка, дивіться, можете зупинити. І записуємо, коли що ми можемо зробити для того, щоб це принесло користь нашим рослинам. Ми ж бажаємо вам успіхів та удачі. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.